Усім привіт, граємо 3 на 3, мені дісталась Прусія. Так, дві золотоносні випадково відкрив. Добре. Так, восьмеро, дев'ятеро, сюди, потім сюди. Фух-фух. Так, давайте, давайте, давайте. І оп, риночок. Летіть на риночок. Потім побудуйте кузню. Потім ще один міський центр. Потім, сподіваюсь, ще один міський центр. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Ого, я вже другий. Ой-ой, третій. От це круті, всі тут зібралися. Так, сюди. Сюди. Так. Казарма. Одна сюди. Так, людей робити в першу чергу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сюди, сюди. Так. Другу казарму. Так, сюди. Тут 3 з 3. Добре. О, 6. Є. Чудово. Так. Ці казарми. О, тут золотоносна, бачу, ще одна є. Чудово. 3 вже. 5. Сюди. Так, отже, суперник мій знизу. Ой-ой, так, 1150. 100 сюди на каміння. 18. Оп, на їжу. Угу. Так, каміння. 9 одразу тоді сюди. Бачимо проблеми з камінням, як завжди. <clears throat> Так, робіться. 4. 4. 7. Давайте на золото швиденько. 200 золота на їжу. Оп. Є. Супер. Ай-яй-яй, трохи не встигли. Ще одна золотоносна мені потрібна десь. Десь треба там розвідати, можливо, в куточку. Подивимося. Так, дев'ятеро. Тут. Тут. Треба, щоб було відкрито. Подивитися тут, що у нас. Так, подивитися тут, яка нація. Подивитися, яка тут нація. Подивитися, яка тут нація. Так, завдання номер 1. Подивитися націю. Сюди, сюди.
Так, ого, ну вугілля. Австрія знизу, справа в кутку.
Тобто це маса, дивись, ще й захисні в них війська.
Ну так. Тоді мені потрібно на
Ну, загальна стратегія.
Так, тоді мені потрібно на бугорчик робити насправді. Так, тут на дерево пішли. 12 на дерево. Сюди окремо. Навіть 14. А, ось тут шахта ще залізна. Ого. Так, мені п'ятеро треба. Давайте п'ятеро. П'ятеро на золото. Сюди. Так, удосконалюємо. Добре.
Я не знаю, хто в мене. Треба перевірити.
Ще одна Австрія. Дві Австрії посередині, помаранчеві.
Здається, нам потрібні кам'яні стіни.
Ну так, є таке. І Англія на тебе зелена напроти.
Угу. Англію, можливо, продавити треба.
О, я до тебе буду вести пікінерів, якщо вийде. То ти їх б'ю. А, ні, не вийшло, шкода. Якби він міг їх прибити, чесно кажучи. Так, сьома хвилина. Золото не удосконалено. Сюди підете, сюди. Так, Австрія не пролізе. Що робити, якщо через рандаширів і цих стрільців? Так, нам потрібно тоді кам'яна тут. Ну. О, супер. Так, побудуємо поки що так. Яка у нас пустує? Ага, золотоносна. Погано. Треба ще удосконалити тут. Треба удосконалити цю. Так. Фу-фу-фух. Летіть на крилах ночі. Ще п'ятеро. Сюди. Так. Треба побудувати ще тут. Так якось.
Ох, йо, синій молодець. Прям респект. 5-5. Так, давайте станемо. Станемо. Зробимо. Що ми зробимо? 40 працює. Добре. Таке немає людей? Ні, є. Сюди, сюди. Так, їжа. Так, треба. Сюди. Сюди, сюди. Швиденько, бо не вистачає. Так, треба гармати зробити. Прямо тут. Бажано не декілька. Я одразу сюди, щоб виїжджали. Так, вугілля в мене мені не вистачає. Шкода. Шкода. Треба удосконалити тоді. Ага, у нас ще залізне є. Добре. 4, 6. Сюди. Так, кіноту сюди. Кільці ось тут. 120. Ось так. Стояти на місці, тримати стрій. Так, тут ми встигаємо, добре. Тут ми встигаємо, каміння. Робіться. Швиденько сюди. Так, золото там є, добре. Так, бачимо тут не так вже все і погано. Так, треба ще церкву. Сюди. Так. Виходьте. Що тут не вистачає? Залізо 1000. Угу. Добре, залізо. Сюди, сюди. Їжа. Поки на нулі. Поки на нулі. Прямо все на нулі. Забирай. Так. Ага, будиночки, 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 давайте.
Є, добре. Так, сюди, сюди, сюди. Так, шестеро. Будуйте тут. Добре. Так, зелений. Дуже добре в нього все виходить якось. Так, удосконалюємо. Так, Австрія ще. Треба гармати. Сюди виїжджайте. 40 секунд. Треба сформувати 120. Тут. Стояти на місці. Так, йдіть сюди. Добудовуйте. Потім сюди і на дерево. Якісь будівлі. О, бачимо, він вже тут, як тут. Так, сюди. Ще 36. Сюди. Стояти на місці. Супер. Нота. Так, скорострільності жодної немає. Це капець буде, чесно кажучи. Що, вони не впоралися, чесно? Капець. Ой-ой-ой, вугілля ще й закінчилось. Та чорт забирай, як так? От капець просто. Ух, зараз всіма підемо. І робітниками, і так. Троє, давайте, валіть їх, валіть. Валіть їх. Зараз ми вас повалимо всіх. Повалимо. Повалимо. Кінота, сюди. Так, найманці. А, він до мене пішов, добре. Тоді сюди йдіть. П'ятеро швиденько. Летіть по ним. Так. Робітники на їжу. 10 тисяч на їжу.
Так, контрол. Так, 7 гармат. О, по цим, по найманцям. Є, супер. По кінноті. Супер. Є, чудово. Йдіть далі. По кінноті бийте, бийте. Так, супер. По цій кінноті бийте. Так, добре. Трохи перемагаємо. Дев'ятеро. Давайте по кінноті ще сюди. По цій. Давайте, давайте. Так, щось я нічого не захопив. Таке буває. 11. Давайте сюди вже. Гуляйте, супер. Сюди, по цій казармі. Давайте. Перехресний вогонь. Сюди. О, ти йди захопи мені націю. 13. Так, і ще один. Давай, не встиг. О, нація Австрії, давайте. Австрійці. Будуйтеся. Ух. Давайте, давайте. Робіть це далі тут. Будуйте, зруйновуйте. 23. Допаліть. Супер, допаліть це. Супер. Потім цю допаліть. Ох, тут у нас є. Супер. Чудово. Якось то тримаємось. Так, австрійці. Ще кузню давайте. Кузню давайте. Сюди. Так. Ви 22. Давайте сюди. На дерево. Швиденько. Так, тут зруйнуємо. Це теж зруйнуємо. Чудово. Чудово, одного ми затримали тут. Так.
Так, десь когось там перевалили, добре. Австрійці, робіться. Мені потрібні австрійці. Сюди. Швидше робіться. Дешевше буде. Ох, тут мій союзничок просто зносить Австрію. Який молодець. Так, без цих, без цих. О, йдемо, йдемо, йдемо. Тиснути далі. Контрол 1. Так, йдіть всі сюди тепер. Ух, австрійці, австрійці, молодці. Так, і ще зараз дипломатичний побудуємо. Так. Ми тут тобі будемо заважати. Як можемо, так і будемо. Супер. Ну, синій молодець. Прям чудово нам допоміг, насправді. Зруйнувати. Супер. Ну тут червоний просто всіх зніс і все. Прям. Я не знаю, як йому це вдалося, але він просто всіх зніс. Юху, перемога.